У п'ятнадцятому завданні нам треба згадати формули зведення, адже ми маємо тригонометричний дріб синус три пі на два мінус альфа поділити на косинус альфа. Нам треба чисельник спростити, а тут треба згадати формули зведення. Цих формул немає в довідниковій частині ен ем те, тут треба їх знати, пам'ятати. Але їх запам'ятати легко, коли ми можемо на одиничному колі, коли ми запам'ятовуємо знаки. Наприклад, синус має знак плюс в першій і четвертій чверті, в другій і третій має знак мінус. Ми маємо нуль, пі на два, пі і три пі на два. Так, отже, запам'ятовувати легко, якщо по горизонталі у нас до альфа додається або віднімається пі чи два пі, тому що нуль – це два пі, то функція наша не змінюється, синус залишається синусом. А якщо по вертикалі пі на два або три пі на два, коли ділиться на два, то функція змінюється на так звану кофункцію, тобто синус змінюється на косинус, косинус на синус. Зараз ми маємо синус три пі на два мінус альфа, тобто маємо три пі на два, значить у нас функція зміниться на кофункцію, буде у нас вже косинус альфа. І залишилося з'ясувати знак. три пі на альфа – це мінус альфа, тобто маємо десь розташований кут у третій чверті, а це значить наша тригонометрична функція має знак мінус, тому маємо мінус косинус альфа. В знаменнику косинус альфа переписуємо. Мінус косинус альфа поділити на косинус альфа, косинуси скорочуються, маємо мінус одиничка. Відповідь Д. Якщо щось забулися, я вам нагадаю, напишіть мені в коментарі. Продовжуємо аналізувати ен ем те двадцять двадцять п'ять.